Ой, горілко, біла, біла, ой, горілко, біла, біла, ой, горілка, біла, біла, я би тебе ложкою їла, ой, горілка, біла, біла, я би тебе ложкою їла, я за тебе медяки, я за тебе медяки, я за тебе медяки, а ти мене будь-який, я за тебе медяки, а ти мене будь-який, я за тебе трояка, я за тебе трояка, я за тебе трояка, а ти з мене дурака, я за тебе трояка, а ти з мене дурака, я за тебе срібло й злото, я за тебе срібло й злото, я за тебе срібло злото, а ти мене шур болото. Я за тебе срібло злото, а ти мене шур болото. А в болоті добре спати, а в болоті добре спати, а в болоті добре спати, бо не треба укривати, а в болоті добре спати, бо не треба укривати, а в болоті буль-буль-буль, а в болоті буль-буль-буль, а в болоті буль-буль-буль, а я лежу як куркуль, а в болоті буль-буль-буль, а я лежу як куркуль. І тут люди питаються, і тут люди питаються, і тут люди питаються, що за пані купаються, і тут люди питаються, що за пані купаються. Треба трактора наняти, треба трактора наняти, треба трактора наняти, пані з рову витягати, треба трактора наняти, пані з рову витягати. Ой, горілко, біла, біла, ой, горілко, біла, біла, ой, горілко, біла, біла, як би мені надоїла, ой, горілко, біла, біла, я би тебе ложкою їла.